Привіт! Ласкаво запрошую вас до магічного Брюгге, міста, де Різдво оживає у кожному куточку. У цьому відео я занурюся у святкову атмосферу знаменитих різдвяних ярмарків і відкрию вам секрет місцевих традицій та смаколиків, якими саме і славиться це середньовічне місто. Ми разом дізнаємося, чому Брюгге – це ідеальне місце не лише для різдвяного настрою, а й для тих, хто хоче залягти на дно в найкращому сенсі цього слова. Тож гайда разом досліджувати цю казку. Для сніданку я обрала надзвичайно популярний заклад у Брюгге, називається він The Toast, і тут можна насолодитися величезною палітрою різноманітних смаків. Усі страви дуже достойні, виконані смачно, сервіс дуже класний, єдиний мінус – довго чекати на столик.
Ну, а після смачного сніданочку якраз час прогулятися самим містом і розказати вам декілька цікавих фактів.
Брюгге – це справжня середньовічна перлина Європи, яка зберегла свій шарм скрізь століття. Канали, старовинні вулиці та казкова атмосфера роблять це місто просто унікальним. Брюгге ще називають Венецією півночі. Все через його мережу каналів. Саме тому одна із найголовніших розваг міста – це катання на човнах по каналах. І, до речі, це чудова нагода побачити місто з іншого ракурсу. Коли я була тут влітку, то я скористалася цією можливістю і покаталася. Взимку, коли було вітряно, мені вже менше хотілося, але якщо ви тут лише один раз, тому не пропускайте цю нагоду. Брюгге – це місто з багатою історією, яка починається ще в глибокому середньовіччі. Його формування та розквіт тісно пов'язані з торгівлею, морськими шляхами та культурним розвитком всієї Європи. Навіть сама назва Брюгге походить від давньоскандинавського брюха, що означає причал або порт. Поселення розташовувалося поблизу узбережжя, що й зробило його стратегічно важливим пунктом. Ну а ще в X столітті для захисту від вікінгів було побудовано перші укріплення, які й дали поштовх розвитку міста. Це маленьке місто у 15 столітті стало одним із найважливіших торгових центрів Європи, маючи можливість торгувати з Англією, Францією, Скандинавією та Балтією. Брюгге, у свою чергу, завжди славився виробництвом високоякісної вовни та тканин, які він експортував по всій Європі. Завдяки цьому тут відкривалися перші міжнародні банки, що й зробило Брюгге фінансовим центром. Однак у 18 столітті Брюгге, на жаль, втратив свою силу. І лише в 2000 році Брюгге нарешті внесли до списку світової спадщини ЮНЕСКО. А тепер трошки неприємних новин про Брюгге, те, що мене дуже засмутило.
Ну що ж, у Брюгге я зустрілася з абсолютним непрофесіоналізмом. Я хотіла покататися на ковзанці. Так виглядає, як звичайна ковзанка, написано Ice Skating. Ти Ходиш, береш ковзани, виходиш на ковзанку, і ти розумієш, що ти їхати не можеш. Бо це взагалі не лід. Це просто куски пластику, склеєні разом під ефект льоду. Чесно, я навіть не думала, що таке можна створити. Ну, якщо це не справжній лід, напишіть, що це якийсь, типу, супер несправжній лід, я тоді, типу, подумаю, чи варто мені сюди лізти. Але це просто шматки пластику. Гроші, звичайно, вони не повертають, менеджери вони кликати не хочуть. Єдине, що в моїх силах, це розказати вам, аби ви не йшли на цю ковзанку. Це навіть ковзанкою назвати не можна. Це просто, ну, просто всі падають. Тут навіть ходити не можна, розумієте? Написала їм поганий review на Google Maps. Це максимум, що я можу зробити. Ну, попросила, щоб зі мною зв'язалися. Бо я реально дуже засмучена. Я люблю кататися на ковзанах. І вони навіть пофіг на ті гроші, насправді дуже шкода, що не вийшло навіть покататись.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
А тепер про хороше. У Брюгге я зустріла досить багато різних магазинів, присвячені світу Гаррі Поттера. Тут багато і різних кулончиків, і паличок, і шоколадних жабок. Я ледве вийшла з цих магазинів, нічого не придбавши. Бо в якийсь момент я подумала, що я хочу просто все.
Брюгге – це місто шоколаду та пива. Я трохи не по пиву, а ось про шоколад трохи зараз розкажу.
Шоколад у Брюгге – це справжній символ міста та одна із головних причин, чому туристи з усього світу його відвідують. Брюгге, як і вся Бельгія, славиться своїми майстрами шоколадного мистецтва, які створюють шедеври з какао-бобів, використовуючи старовинні рецепти та сучасні техніки. Брюгге – це місто шоколадних бутиків. Тут знаходиться близько 50 магазинів та різних майстерень, які спеціалізуються на шоколаді. Багато з них – це маленькі сімейні підприємства, вони створюють унікальні солодощі вручну. А ось найвідоміші бренди. Вони пропонують шоколад преміум класу, який виготовляється за авторськими рецептами. Особливу популярність серед цукерок здобули праліне. Це цукерки з різноманітними начинками, які вперше з'явилися саме у Бельгії. У Брюгге ви знайдете праліне з горіхами, кремами, лікерами та іншими смаковими поєднаннями. У Брюгге часто проходять шоколадні ярмарки та фестивалі, де можна спробувати найкращі зразки від місцевих шоколатьє. Такі заходи дозволяють зануритися у світ смаку та аромату і, звичайно, відкрити нові поєднання шоколаду з іншими цікавими інгредієнтами.
Найцікавіше, що тут є ціла вулиця, присвячена чисто шоколадним магазинчикам, і від них несеться просто такий запах. Шкода, що відео не передає запахи, бо це просто скаженіти можна. От уявіть, що ви заходите в Рошен, але це ціла вулиця пахне як в Рошені.
Я просто не змогла лишитися осторонь, тому взяла собі трошки смачненького. Так як пиво – це невід'ємна частина культури Брюгге, декілька цікавих фактів про це. De Halve Maan – легендарна пивоварня і є однією з найстаріших пивоварень Брюгге. Її засновано ще у 1856 році. Тут виробляють популярні сорти пива, зокрема Брюше Зот, що означає божевільний із Брюгге, та Страфе Хендрік – міцне та багатогранне бельгійське пиво. Однак мене найбільше вразило, що у цю пивоварню доставляється пиво трубопроводом. Він був побудований у 2016 році і з'єднує пивоварню з її розливним заводом за межами міста. Довжина трубопроводу становить близько 3 кілометрів, і це допомагає зберегти історичні вулиці від вантажівок, які раніше перевозили пиво.
Ярмарка просто супер красива. Я іноді думаю, чому таких ярмарок нема в Нідерландах. Просто все настільки прикрашено, все горить вогниками, атмосферно. Прикольні фудкорти, різні хендмейд продаються. І це так красиво, це прямо аж за душу бере. Прям хочеться тут гуляти-гуляти. Насправді зараз вже потроху йде дощ, ви бачите, що люди деякі з парасольками вже ходять. Поривистий вітер досягає десь 50-40 км за годину. Але все одно хочеться гуляти, не хочеться йти додому, і це так красиво. Покажу вам зараз ще трошки кадрів і хочу поділитися з вами просто цією красою.
Різдвяна ярмарка у Брюгге щороку збирає тисячі туристів з усього світу. У Брюгге є дві головні локації, на яких відбувається усе дійство. Це площа Гроте-Маркт, серце різдвяного святкування з яскравими дерев'яними кіосками, які пропонують все від сувенірів до традиційних ласощів. І площа Сімон Стивенспляйн. Це затишна зона, де можна знайти гарячий глінтвейн, бельгійські вафлі та шоколад. А тепер парад порад. Якщо ви підніметеся у кафе, яке знаходиться в приміщенні ратуші, сказавши на ресепшені, що ви рухаєтеся саме у кафе, то у вас вийде зовсім безкоштовно подивитися на площу Гроте-Маркт з висоти.
І тут відкривається суперовий вид на всю площу. Тут можна стояти необмежену кількість часу. В той час, коли я була, було досить вітряно і холодно, тому я, напевно, провела від сили хвилин 8 і сховалася в теплому приміщенні. Ви можете сюди прийти, коли вже буде трошки сутеніти, аби подивитися, як миготять ліхтарики. У різдвяний час усе місто прикрашається святковими вогнями, а музика ще додатково створює затишнішу атмосферу для відпочинку. І що дуже-дуже приємно, що усі заклади, вони реально дотошно прикрашають усі свої приміщення, аби додати ще таку атмосферу Різдва.
Ввечері, вже після заходу сонечка і коли тут стемніє, починається унікальне світлове шоу. Спеціальні експозиції створюють тут неймовірну атмосферу.
Щороку у різдвяний період Брюгге пропонує світлові інсталяції, що підсвічують архітектурні пам'ятки міста, зокрема дзвіницю Белфорт, фасади будівель на Гроте-Маркт та канали. Для туристів створюють спеціально розроблені маршрути через місто, які демонструють інтерактивні інсталяції, голограми та підсвічені скульптури. Один із найвідоміших маршрутів називається Winter Glow, що охоплює ключові історичні локації. Різдвяний маркет у Брюгге – це поєднання середньовічного шарму, сучасних світлових технологій та атмосферного затишку, які ніде більше так не відчуваєш. Це місто, яке зачаровує своєю атмосферою та історією. Кожна його вулиця розповідає свою історію, кожен канал дарує відчуття спокою. Це місце ідеально підходить для романтичних подорожей, затишного відпочинку або занурення в середньовічну казку. Приїхати до Брюгге хоча б раз у житті – це не просто поїздка, це справжня подорож у часі. Сподіваюся, це відео було корисним та цікавим для вас. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватися на цей канал. Давайте разом допомагати українському Ютубу.